Доброго ранку усім. Сьогодні знову з понеділка 15 хвилин усвідомленості, якої нам так бракує в житті. Нам в житті взагалі, в принципі, бракує часу на все, що ми хочемо, а тут ще на усвідомленість може бути ще більша проблема виділити цей час. Тому такий ранковий час, сподіваюсь, вас надихне на день і на тиждень. На те, щоб застановитися час від часу, коли ви собі зробите чаю, кави, можливо, зробите собі лимонаду, можливо, води з лимоном, просто води з лимоном, можливо, просто води поп'єте. Залежить від ваших вподобань. І кожного разу, коли ви це можете робити, ви будете собі згадувати, що можна виділити від 5 до 15 хвилин на те, щоб зайнятися собою, на те, щоб усвідомити, на те, щоб попрактикувати усвідомленість. Сьогодні, знову ж таки, дуже проста практика, яка, можливо, дасть вам якісь підказки для того, що робити в житті, для того, що відчувати, точно дасть підказки, для того, як себе відчувати, теж, я сподіваюся, дасть підказки. Сьогодні поговоримо про те, як наше тіло відчуває емоції, зокрема, як наше тіло відчуває емоцію радості. Тому, якщо ви ще не зробили чи робите, то зробіть собі щось попити. Під час медитації, під час практики усвідомленості ви можете собі попивати, можете навіть відволікатися, це нормально. Якщо ви мало практикуєте, або якщо ви рідко практикуєте, то нормально відволікатися, нормально навіть призупинятися, а потім продовжувати. Це питання напрацьовується, це питання практики, це питання вашої зайнятості собою. Тому просто сповільніть дихання. Сповільніть його трішечки відносно того, як ви дихаєте. Так, щоб ваш розум, ваше тіло відчуло, що щось змінюється, що ви змінюєте увагу, змінюєте фокус.
Сповільніть трішки так, щоб ваша увага, ваша свідомість перемкнулась на те, як ви дихаєте. Але в той же час ваше дихання має бути зручним, комфортним для вас. Без зупинок, без затримок. Плавним, як хвилі, які, накочуючись, піднімаються до самого верху і через вершечок плавно перекочуються до самого низу. І знову докочуючись до самого низу, вони плавно починають підніматися до поверхні, до верху. Так і ваше дихання, як хвилі, трішки сповільнене, зручне, плавне, без затримок, без зупинок. Зараз разом з диханням спробуйте згадати момент, коли у вас був стан маленької дівчинки або маленького хлопчика з повітряними кульками, з цукровою ватою. Яке у вас було відчуття? Як ви себе почували? Що для вас важливо було? Як ваше тіло себе почувало? Зверніть увагу на те, як ваше тіло може почувати себе, коли ви згадуєте, що ви або хлопчик, або дівчинка з повітряними кульками. Чи вам важко? Чи вам легко? Чи у вас якесь відчуття десь в руках, можливо, в тілі? Може бути навіть в горлі десь. Може освітлюватись голова.
Якщо ви ніколи не любили повітряних кульок, згадайте про цукрову вату, якщо вам її купували. Або якась нова іграшка, маленький тракторець, потяг, будь-що, що давало вам максимальну емоцію радості. Не емоцію володіння чимось, а емоцію радості. Щось нове, яскраве входить в ваше життя. Якийсь подарунок, щось миле, щось приємне, щось радісне. Куди воно входить? Де це відчуття? Воно на рівні грудей, воно на рівні живота, може бути на рівні колін. Коліна аж трусяться, можливо, так. Може, п'ятки у вас будуть горіти. Може, будуть чихатись чубчик, десь на голові щось. Побудьте у цьому відчутті. Побудьте у відчутті, коли важливим є щось одне маленьке, яке вам принесло, чи приносить, чи є радісним. Як тіло ваше реагує на це? Чи воно стискається? Чи навпаки воно хоче розширитись, вирівнятись, щоб вас бачили, щоб можна було похвалитись тим, що у вас є. Чи це може тиха радість, коли просто хочеться бути в цьому, хочеться насолоджуватись цим, хочеться проявляти це. Ми проявляємо емоції. Не назовні в основному, ми проявляємо емоції для себе. Коли ми проявляємо емоції для себе, наше тіло відповідним чином реагує і шукає повторення цих емоцій. І от коли ми шукаємо радість, коли ми згадуємо про радість, запиваючи чудовою кавою або чудовим чаєм, Можливо, водою, можливо, ще чимось, що ви собі зробили зранку, чи вже вдень. Може, навіть вже ви ввечері подивитесь це, і ввечері попрактикуєте. Тіло згадує, що у вас є такі відчуття. Відчуття хлопчика чи дівчинки з повітряними кульками, хлопчика чи дівчинки з цукровою ватою, після атракціонів, чи перед атракціонами, чи просто цукрову вату як окремий елемент вашого життя. Можливо, тракторець вам подарували. Можливо, вам навіть щось пообіцяли, в Діснейленд з'їздити. Або парк культури, або щось, що для вас є радістю. Можливо, паяльник купити, ви хотіли все життя паяти. Відчувайте це в тілі. Дайте тілу можливість це провідчувати, побути в цій емоції, в цьому відчутті. Ще раз зверніть увагу на те, як тіло змінюється. Можливо, вам захочеться порухатися, вирівнятися, можливо, вам захочеться навіть встати. Нормально ви можете собі встати для того, щоб провідчувати. Встаньте, провідчувайте, навіть походіть, можете навіть попідскакувати на пальчиках, якщо для вас це буде вираженням радості тіла, радості в тілі, просто радості. Дозвольте цій емоції, цьому настрою, цим відчуттям допомогти вашому тілу зняти напругу, вивільнити стрес. Зрештою, без потреби боротись з чимось. Ви можете просто бути в тому, що вам подобається. Бути в радості, бути в приємності, бути в балансі.
Закріпіть це чаєм, водичкою, кавою, тим, що ви зранку собі дозволяєте для радості робити. Побудьте з цими відчуттями, походіть, посидіть, полежіть навіть. Якщо ви лежите, теж нормально. І наступного разу, коли ви будете пити чай, воду, пепсі, каву, що-небудь, згадайте про цих 15 хвилин усвідомленості. Згадайте про те, що таке емоція радості, як ви її відчуваєте, як вам може бути, і як ваше тіло, зверніть на це увагу, можливо, хоче цієї радості. Дякую вам за увагу, радий, що ви доєднуєтесь, радий, що переглядаєте. Сподіваюсь, що практикуєте. Бажаю всім хорошого понеділка і хорошого тижня. До нових зустрічей!